Привіт! Рада вас бачити. Будемо починати з вами.
Ранок це найкращий час для прогулянок і для фотографій. Хоч може й холодно, але сонце зранку дуже-дуже класне. Зранку гуляти я дуже люблю, бо світло зранку не перевершене. От. А тим більше, якщо це сонячне світло, якщо є сонечко, то взагалі. Я рідко з собою беру свою камеру на свої прогулянки, але чогось я думаю, що сьогодні я вам можу показати трошки, як я фотографую, і ще до того показати вам фотографії з останнього проєкту, над яким я вже довго працюю. Поки йдемо, подивіться, що я знайшла. Якось отак, не знаю. Але взагалі це відео я захотіла зробити, щоб показати вам, що я бачу, заохотити вас гуляти зранку і розказати вам про фотографію як одне із найбільших відкриттів для мене, яке я знайшла, поки була в Штатах. Я переконана, що ранішній час, він по-особливому сповнений красою і початком чогось нового. Боже мій, Господи, <laughs> це собачка. Вона просто примчала швидше, ніж мій розум встиг це зрозуміти. Не знаю, чи вам видно цього маленьку сосиску, яка тут бігає. Але вона дуже швидко побігла, тому я думаю, що в неї інші плани. Фотографуватись вона не буде. Кожного разу я йду на прогулянку і кожного разу маю якесь відкриття. Я йду якимось шляхом, яким я раніше не ходила, чи
Іди сюди.
Іди сюди, не бійся.
Я йду протилежною дорогою, якою раніше теж не ходила. І це завжди для мене, ну, просто, просто вау. Я не знаю, як це описати словами. Так от, моїй цій камері вже перевалило десяток, там уже купа чого не працює, там не працює спалах, там взагалі багато цікавих історій з нею, з цією камерою. Але так як я зрозуміла, я, до речі, задихана, бо я тільки що бігла, щоб зняти цей кадр. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Але зміст в тому, що камера може бути погана, але все рівно настільки важлива камера, а скільки те, що ти бачиш і що ти можеш бачити через неї. От. Тому те, що тут купа проблем, це все дрібниці. Я коли вчилася ще на бакалавра, починала я з фільму. І там, на фільмі, я змогла взяти декілька курсів з Ероном Хардіном. Це професор фотографії. Саме тоді я зрозуміла, що фотографія – це спосіб вчитися любити щось, і це спосіб вчитися щось помічати, будувати інший погляд і інше розуміння про щось. І це справді перевернуло мій світ з якоїсь сторони, тому що я думала, що раніше я думала, фотографія – це класно, гарно сфоткати так, щоб можна було наліпити туди фільтрик, і щоб після того всім було класно на це дивитися в Інстаграмі. А тепер я зовсім по-іншому про це думаю. От. І хоч Інстаграм має якусь міру, має якесь, ну, місце, це звичайно. Ви, напевно, може, і знали про це відео через Інстаграм. Але сама фотографія, вона це як закарбований момент чогось. І вона може вас чогось навчити, вона може допомогти вам щось відчути. Вона може вам відкрити якусь істину, яку раніше ви не знали. Вона може вас потішити, вона може вас і налякати. Тобто, в певній мірі я вважаю, що фотографія – це свого роду початок розмови між глядачем і фотографом, між глядачем і творцем або митцем. Якщо подивитись на це так, то це дуже велика відповідальність. А з іншого боку, Є, так як у багатьох розмовах ми помиляємося, є дуже багато благодаті для того, щоб помилятися із фотографіями. Можливо, щось не вийде. Щоб зробити одну фотографію, я зрозуміла, що я маю помилитися 10, 20, 50, 100, може й більше разів, щоб вийшов один класний кадр. І це мене навчило терпеливості і якось дало надію, попри те, що ну от не виходить. Не виходить, значить, треба не робити. Але якщо у вас всередині до того, те, що ви любите робити, є якийсь такий внутрішня жага, і коли ви робите те, що вам подобається, ви отримуєте велику насолоду, то я вам хочу сказати, що в тому є дуже багато скарбів для вас. Це великий скарб там є. І вам треба за цим слідувати і більше розкривати своє бачення, свій потенціал і дивитися, до чого у вас лежить серце, тому що там справді захований якийсь подарунок від Бога. Подивіться, ну, класно ж, правда? Гарна природа, все супер, але ось пляшки, ось якийсь бруд. І я можу це заховати в кадрі, я можу, ну, якось сфотографувати так це дерево, що не буде видно цього всього. Але для мене якби важливо поставити цей кадр так, щоб, можна сказати, в граматиці цієї фотографії було видно, що тут є конфлікт того, що є все ж таки першим, а що є важливішим, а що є другорядним. Здається, ніби в кадрі перше, що кидається в очі, це саме дерево, але потім ти бачиш весь цей бруд і думаєш, ну ось так якось ми і цінимо це дерево, ось так воно для нас цінується. От. Так що, думаю, що фотографія може бути набагато більш змістовна, ніж ми часом якось з нею поводимося. От знову. Бруд і дерево. It's springtime in January. Ну що, зелений чай є.